Я вам обіщав записати отдельне відео про то, як я ще задолго до церкви почав звертатися до Бога. І перед цим розкажу таку предісторію, вообще, типа, ну, якби, чого я почав це делать. Бо якби все время, типа, жив я і не парився, і якби все хорошо, а потім прийшло время, коли треба звернутися мені до Бога. Значить, це був 2013 год. Я тоді жив в Чернігові. І виходить, тоді мої такі друзья в кавычках дали мені попробувати наркотики. Я не обвиняю друзей, понятное дело, що выбор всегда за человеком, за мною. Я його сделав тоді, получается. Я попробував, мені це понравилось. І буквально вже на другий день, коли я сидів там в Чернігові ж в парку на отходняках, ну, отходняки від наркоти, і там з молодежью, получается, я був. І вже тоді до мене почав говорити Бог, яким образом. Підходить парень, і там молоді дівчата, хлопці ще. І от він мені проповідує про Ісуса Христа. Я тоді сидів з сигаретою, курив. І він каже: "Ти от куриш, а я, каже, там показує руки, вони обколоті в нього були. Тобто, каже, я був наркоманом, там зависимым дуже довго. І він каже, Господь мене освободив. Я якби восприйняв це так. Говорю, да, ну я думав, що це якийсь баптист. Я всіх баптистами віруючих вважав, щось не знаю. Так. І от я, типа, я йому вообще якби грубо отвітив, там, да, говорю, ви сектанти всі. Говорю, ну, маски-шоу делаєте, тут нарядилися, короче, в наркомана ви розказуєте. Я не хотів тоді його чути, тому що в такому состоянии я був, коли не дуже мені хотілося вообще слухати про це. І все, і так далі пішла моя жизнь. Я продовжав употреблять наркотики. То есть жив, употребляв наркотики, там спустя время там переїхав в Київ, і все продовжалось у мене постоянно це, короче. Я постоянно употребляв, но я не осознавав, що я зависимый, потому що якби всегда у мене було за що їх взяти, наркотики, я там або постійно хтось приносив, ну постійно вони, короче, були. Я не розумів, що я зависимый, я думав, це так, я собі балуюся і все. І от тоді прийшов такий момент, і то есть на протяжении оцього всього времени, коли я употребляв, мені Бог посилав в мою жизнь віруючих людей. Мені дуже часто проповідували. На роботі, о, там, де я працював, теж був віруючий парень там, і в нього були ісцелення, він там колись в аварію попав, він розказує, що Ісус його там ісцелив, тому що должен був би якби вмерти. І заказчики були віруючі, і взагалі дуже багато от просто попадалось мені християн, і молились за мене, і руки возлагали. І от просто я це все чув, але я сильно не восприйняв всерйоз. Десь один на один я задумувався про Бога, але не настільки, то есть оця суєта і далі, типа, я не мог публічно даже це, ну, типа, який Бог? Я такий тут пацан і Бог. І приходить тоді один прекрасний момент, время таке, це вже був 2018 год, я упускаю багато всяких мелких подробностей, які не будуть вам інтересні, я думаю. І просто 2018 год, у мене получается куча долгов, долги за офис, то есть де там я занимався окнами, спустя там через время начал заниматься сам, получается, все время це я занимався там продажами, получается. І сижу в цьому офісі, я должен за нього там за 2 місяці, може, і за три даже. Долги, там багато чого не зроблено, всякі такі вещи. Я просто сижу, у мене нема ні їсти, ні пити, ні курити, ні денег. Вообще, даже наркотиків <laughs> нема, получается. І я там на последних цих отходняках сижу і просто починаю говорити до Бога. От я типа, я так і говорив, отакі слова. Я про тебе стільки чув, там є ти Бог, ти все класно там всім делаєш. Чого в мене така жизнь? Я так, такі от говорив слова Богу. І я собі десь представляв, типу, от Бог, наверное, думаю, це ж кудись треба йти до Бога. Наверное, ага, в церкву треба йти. Я так про батюшок сразу просто вспомнив, як я на територію православної церкви в Києві приходив і мені виносили наркотики з території православної церкви. Я тоді ще поняв, коли я не шукав Бога, що отут його нема. Потім ще одне підтвердження таке було, старий один друг теж пішов там, хотів освободитися, пішов до батюшки, батюшка взяв денег, і він, <laughs> получается, через 2 місяці опять почав употреблять. Я поняв, що <laughs> значить нема Бога. Я собі таку рисував картину. Я думав, Бог, значить, це, короче, монахи якісь. Я тоді ще якось знаю, дивився Дмитрія Комарова, там передачі «Мир наизнанку». І от він там багато про Шаолінь, про тибетських монахів було, розказувалось. І я думав, о, це монахи, це треба куди-то їхати, короче, в монастир. І, короче, я розумів, що типу, це ж всю жизнь треба свою там віддати, тому що вони там живуть, вони там роблять, вони там сплять, вони там їдять, вони там тренуються, вони все там роблять. І от у мене таке було представлення Бога. Але отак я поговорив, виходить, з Богом, обратився до нього і просто сказав такі слова: Господь, ну если ты действительно есть, просто, ну, измени мою жизнь, покажи, типа, что ты есть. Хотя я думаю, типа, думав тоді, наверное, ж просто надо вірити. А я сказав так: вірити я не буду, поки ти не сделаешь мою жизнь другою, тоді я повірю. І все, і прибіг опять до мене якийсь очередний наркоман. Жизнь у мене в цей же ж год, получается, там з'їхав з цього офісу і пішов опять десь, короче, з кимсь там опять робота появилась, опять типа все наладилось. Але вже я осознав, коли я типа от поняв, що я всегда, всегда всі деньги трачу на наркотики. Заробив, протратив, заробив, прогуляв, протратив. І потім якось так я задумався, типа, ну, наверное, надо зав'язувати, бо були передозняки такі, що жорсткі, там чуть сознание не теряв, ломки, і думаю, надо зав'язувати. І я просто собі отак от Рішив зав'язувати. Продержусь, думаю, неділю. Тобто, ну, типа, все, не буду там. І я, короче, понимаю, що я зависимый до такої степені, що просто от я не продержався. Да яка там неділя? Я вообще не мог держатися там 2 дня. Я понимав, що це мені постійно надо. І мені прийшло осознание, що я, короче, ну, я умру від наркотиків. Я там, от, ну, знаю, як умирали люди від наркотиків, я собі так собі представляв, походу, і за мною таке може бути. Тому що якби зависимость, вона приведе тоді, коли я почну колоться, хоча я не коловся, я употребляв там всякі ці порошки, перепробував я всяких різних наркотиків, але подсів на один жорстко. І от просто у цей же год, 2018, я вірю, що це вже Божа рука все делала. Бог создав усі события мої так, що опять очередной раз у мене все закончилось. І я просто принимаю решение, що все, короче, я їду домой, в село. І я їду в село. І думаю, все, я там спригну, з всього цього там наркоманів нема, спригну, і все зі мною буде хорошо. І я так собі це представляв, я їду в село, там 2 недільки одлежався та спався. І якби нахожу опять друзей. І опять у мене, короче, як знаєте, вовк, він скільки його не корми, вовка, він у ліс дивиться. Так же і я, опять же, свого носа вмочив, короче, і не перший раз. І я розумію, що це, ну, це не закончиться. І я вірю, отак от Господь, по такій молитві, коли я не в церкву не ходив, просто це должно бути искренне, щиро, коли ти звертаєшся до Бога, знаєш, що будуть переміни, і тобі треба просто бути до них готов. І виходить, я уїхав з Києва, то, що за що я держався, якби престижно там жити в столиці, всі діла, там робота, пацан класний. Але, виходить, коли я звернусь до Бога, Бог просто, ну, він мене привів сюди, в село, а в селі є церква. І спустя время, коли я опять почав употреблять, просто мені внутрі таке от проснулось, да, що я ж хотів змінити життя. А ще я почув свидетельство живе, що чоловік, який теж употребляв, пішов до церкви і освободився. Це живе свидетельство. І мене це теж коснулось. Я поспоминав всі свої моменти, де мені проповідували, де до мене говорив Бог, де я мог остановитися, але я не останавливався. І я таким образом, виходить, прийшов до церкви, де я прийняв в своє серце Ісуса Христа, де я прийняв рішення, хоча багато чого не думав, що в моїй житті буде мінятися, там я тільки хотів, думаю, зараз я перестану употреблять і поїду опять на Київ, буду жити. Нет, если вы решили, я просто помню своє обещание, коли я ще дуже давно сказав Богу, що якщо ти зміниш моє життя, освободиш мене, сама головна проблема це була освободитися від наркотиків.
Дальше Бог мене освободив від сигарет, від алкоголю, від блуда, від всяких оцих вещей мирських, від всякого цього мирського. І, виходить, я свободен. Отак я прийшов в церкву. Це для всіх тих, я кажу, кому інтересно, що там за мною сталося, що. Це я вам так дуже коротко це все розказую. Так от Господь мене звільнив. Так що, якщо ви хочете звільнитися від якихось зависимостей, від якихось проблем, знайте, що Ісус Христос, Він всесильний. Я якось ще вам дальше запишу потім, коли я вже ходив в церкву, що зі мною происходило дальше. Нехай Господь вас поблагословить, нехай Господь вас помилує на покаяння, нехай Господь просто зробить так, щоб ви стали учнями Ісуса Христа. Амінь.